Якщо твоя вага 75 кг, а ти хочеш скинути до 60, ось що тобі потрібно робити. Розпочинаємо з лімфатичної системи і з гомілочок. Підіймаємось на носочки. Позиція в колінках не розгинаємо. Від 10 до 20 повторень. Далі одразу переходимо до координації або координаційних вправ. Підсідаємо вниз і підтягаємо колінко до себе. Зависаємо на декілька секунд. Від 12 до 20 повторень, в залежності від вашої фізичної підготовки. Ноги максимально широко, стопи паралельно одна одній. Опускаємось вниз, підіймаємось. Гарно прокачуємо внутрішню частину стегна і сідницю. Від 12 до 20. І трішки кардіо, щоб підняти пульс. Роби 3 раунди по 20 повторень, між раундами відпочивай 30 секунд. Ну а як харчуватися правильно і не зриватися на солодощі, розповім в наступному відео, тому підписуйся.